Отже, друзі, вітаю вас на черговому відосику. Сьогодні поговоримо не про якісь наборчики. Сьогодні мені захотілося показати вам свій мок. Один з небагатьох, як то кажуть. Це у нас ось отака саморобка. Це у нас типу Трекслер дев'ятсот шість Мародер. Такий був в Мандалорці в серіалі, такий був в Бракованій партії, здається, в мультсеріалі. І в Повстанцях він перевозив піхотинців, штурмовиків. В мене ж версія карго, тобто вантажна. Тут прибрано все зайве, в чому возять штурмовиків. І стоїть куча знаків, що це вантажний, що це небезпечно, потрібно тримати дистанцію. Інструкцію я знайшов на просторах інтернету. Вона мені сподобалась, і я її трішки допрацював. Тобто до ось кабіна, оцей момент. Це все сугубо по інструкції. Оці вже закрилки, їх кріплення, прибрав місця, де піхотинці, сам власноруч. Ну, вирішив, що так буде більш коректно, іначе він тоді виходить дуже широкий. А так це типу вантажівки Всесвіті зоряних війн, але броньованої вантажівки, переробленої з бронемашини. По функціоналу. По функціоналу у нас тільки зовнішній вид, ну, розкриваються всі три наших, як би це сказати, не закрилки, борти, борти кузова для легкої загрузки. Я вважаю, що тут будуть возити якесь спеціальне обладнання, щоб воно було захищене від нападу, але в той же час його можна було б швидко розвантажити, тому тут багато крючечків, гачечків, решіточок, стадів, для того, щоб тут змонтувати якесь обладнання. Ну, я так бачу, це чисто моя фантазія, що вона може бути і вантажною. Не обов'язково бути машиною піхоти броньованою. По деталям. Є деталі, які я хочу замінити, щоб вони було або темно-сіре, або світло-сіре в одному тоні. Ну, тобто, як оце у нас борти кузова. Вони мені подобаються, вони вже завершені. Я нічим не хочу їх псувати, додавати сюди, наприклад, тайли, щоб його згладити. Мені це не зовсім подобається. А от така форма напівкругла, так, мені вона зайшла, мені вона подобається.
Кабіну я тільки змінив кріплення даху кабіни, тому що тут було закріплено на кліпсах. Мені це не сильно сподобалось, тому я вирішив зробити трішки по-своєму. Але це на функціонал ніяк не впливає. Ну, тут є деякі мої доопрацювання, але загалом ця, ну, кабіна виконана сугубо по інструкції. Тут у нас місце для двох пілотів. Один у мене вже є, але я хочу таких самих, але сірих, щоб тут саме сірі сиділи, або темно-сірі, або сріблясті. Як бачите, тут у нас дуже гарно пропрацьована кабіна. У нас є пульт раз, пульт два, пульт три, пульт чотири. Так, чотири пульти, але їх должно бути шість. Ще оці дві сірих скос, вони повинні бути пультами, але у мене вже стільки деталей принтованих не знайшлось. Тому я викрутився як міг. Здається, і так, пультів достатньо для такої моделі, які ще ніхто й бачити не буде. Це чисто для задоволення душі вони там повинні бути, щоб типу фігурці було чим керувати. Кермо зроблено прикольно з ручки для відерця, вона там закріплена на такій е, сірій деталі. В принципі, я гадаю, що вам повинно бути видно. На ось такій сірій детальці. І, і все. А скла в нас ніякої немає, рами в нас ніякої для скла немає. Кріпиться воно на трьох пінах. Тобто тут у нас іде зі здвигом, із зсувом йдуть піни, тобто у нас тут не чотири, а п'ять. Виходить, що тут у нас два отвори, а тут повинен бути стат. Ну, коли ти її закріпиш, то все, вона не провисає, ніяк не люфтить, ніде нічого, вона тримається міцно. На трьох пінах, в принципі, доволі достатньо. Модель вже завершена, вона повністю зроблена, я тільки буду її полірувати там якимись дрібними доопрацюваннями, тобто заміню ці деталі піщаного та нового кольору, темно-сірі тут заміню, щоб кабіна була сіра, а може докуплю ще дві темно-сірих і встановлю їх сюди, щоб виглядало більш брутальніше. В принципі, все. До речі, добре видно, що пілот має гарний обзор, получається, огляд з кабіни на всі сто вісімдесят градусів, на які йому дозволяє прорізь ця.
Модель дуже важка, деталей на неї пішло дуже багато. Деякі я дозамовляв спеціально, щоб її завершити. Ну, це ж кажу, мабуть, поміняю всі ці світлотанові на темно-сірі, щоб додавало, що це у нас тут зброя. Ну, типу, йому є чим захищатись, у нього є дві гармати, але вони ніяк не регулюються нікуди. Тож, якось оце отака у нас, ну не у нас, у мене отака якась саморобка. Пишемо, сподобалась вона вам, не сподобалась, зайшла, не зайшла, цікава, не цікава. Мені подобається, в мене немає транспорту імперії такого наземного, а от тепер він в мене з'явився, я сам побудував. Ну, важить вона довольно таки, ну, грам двісті п'ятдесят точно є. В принципі... А, до речі, тут нема жодної наклейки, всі деталі, що використовуються, все принти. Можу собі це дозволити. І в кабіні теж немає жодної наклейки. Можливо, ще додам якісь деталі е- з принтами або з наклейками. Е- якось, якось оце так. Е- всім дякую за увагу. Е- ставимо вподобайку, коментуємо, розказуємо, пишемо свою думку з приводу цієї моделі. Прикольна вона, не прикольна, хтось би зробив краще. Я взяв з Ракаровів набор ем, Мародер броньований і зробив з нього вантажівку. Пишемо, коментуємо, буду дуже радий почути всі ваші коментарі. Всім гарного, міцного здоров'я, щоб у вас було світло, щоб не було тривог. Всім дякую, всім всього найкращого. Лайк, коментар, па-па. На все добре.